Мандарини – те, без чого неможливо уявити новорічні свята. На початку зими через невідомі причини прилавки магазинів не радували покупців різноманіттям цих помаранчевих фруктів. А якщо й були, то ціни на них стояли космічні. Міська інформаційна служба особисто вирушила з оглядом на місцевий ринок, щоб підтвердити чи розвіяти міфи про відсутність мандарин.
Чи то через затримку вантажівок на кордоні, чи то через дефіцит, але мандаринів у цьому році майже немає. Сьогодні ми рушили до центрального міського ринку, щоб пошукати ці самі помаранчеві солодкі фрукти. Ходімо. Одразу зайшовши на ринок, в очі кидаються ті самі мандарини, причому в достатній кількості і різноманітті. Дійсно, була проблема з постачанням раніше, розповідає продавчиня овочів та фруктів Алла.
Был такой момент, что мандарины очень мало, чуть-чуть подняли цены, сейчас забито. Везде все фуры пустили, уже есть. Вот через Польшу вот это все было. Уже пускали, уже все нормально, все есть, все.
Все ж таки через затримку фур не було мандаринів, нарікає Алла, але наразі вже фрукти є і в достатній кількості. З приводу цін і країн-поставників продавчиня також розповідає.
Цены мандарины прошлый год чуть-чуть дешевле было, чем цитрус чуть-чуть подорожало, чем в прошлом году, а овощи такой самый, не такой. Испания, Турция, да, Испания, Турция, в основном все турецкие.
Зараз будемо на пробу брати мандарини. Тут і солодкі, і ціни різні, сімдесят п'ять, сімдесят, без кісточки. Отакий? Отакий ще рекомендують нам взяти. Один такий і оцей без, без косточки візьмемо теж на пробу. Дякую. Ну що, спробуємо? Так, ну що, це, е, якщо не помиляюсь, без кісточок мандаринка, чиститься класно, я це люблю. Так, зараз, щоб ми тут не смітили. О, яка гарна, дивіться. М-м-м. А пахне як, боже мій. Так, це оператору, це мені. Так. М-м-м. Це дуже смачно. Це, якщо не помиляюсь, без кісточок, вона десь близько сімдесят, сімдесят гривень. Дуже смачна. Дуже. Так, це наступна у нас та, що коштувала сотню за кілограм. Окей. Теж чиститься легко. Клас. Вона така поменше буде. Теж дуже смачно пахне. Так. Ділю оператору, собі побільше тепер. Ммм.
А мені навіть та більше сподобалась. Це теж дуже смачна, теж без, кіст- без кісточок, тому клас. Дуже, дуже смачно. Що я можу сказати? Вибір є, мандаринів багато, вони смачні, ціни різні. Тобто рушайте на ринок, якщо не побачите їх на полках магазинів.